Дев'ятниця до Матері Божої НЕУСТАННОЇ допомоги, День перший. О діво неустанної допомоги, Найсолодша мати моя, в покорі схиляюся перед Твоїм святим образом, і з дитячою простотою та довірою приходжу виявити Тобі мої сумніви, просити про Твоє заступництво і благати Тебе, щоб не відмовила мені. В неостанній святій допомозі, випрошую в особисті благодаті для тих, які до тебе прибігають, і благаю тебе, зверни на мене свої милосердні очі. Я не гідна, щоб Ти мене вислухала, але маю надію на Твоє милосердя, яке набагато перевищує мою убогість, благаю тебе, про уділення мені благодаті, неустанної допомоги. Під час цієї дев'ятниці. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір. Молися за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, мати неостанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас і щодо образу. З дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання, прийди нам на допомогу в наших потребах, благаємо тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа, неустанної допомоги. Допомагай нам неустанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неустанно. Посередниця наша у Бога, допомагай нам неустанно. Подательку усіх благодатей, допомагай нам неустанно. Мати Святої Витривалості, допомагай нам неустанно. Престоле Божого Милосердя, допомагай нам неустанно. Самогутня заступнице. Допомагай нам неустанно. запоруку нашого Спасіння, допомагай нам неустанно. переможниця сил пекельних, допомагай нам неустанно. пристановище нашої надії, допомагай нам неустанно. зміцнення слабких, допомагай нам неустанно. притулку пригнічених, допомагай нам неустанно. годувальниця голодних. Допомагай нам неустанно захисниця убогих, допомагай нам неустанно Чудотворна лікарко, допомагай нам неустанно Порятунку грішників, допомагай нам неустанно Надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неустанно Опікунку святих місій, допомагай нам неустанно Вихователько священних покликань. Допомагай нам неустано, вчителько духовного життя, допомагай нам неустано, сторожу доброчесності, допомагай нам неостано, опікунко родин, допомагай нам неустано, сердечна матір сиріт, допомагай нам неустано, спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустано, владичиця нашої долі. Допомагай нам неустанно, надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно, оборона наша на суді, допомагай нам неостано, Визволителько наше зчистилище, допомагай нам неустанно. О Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила. Благаємо тебе, мати неустанної допомоги. За стурбованих, щоб їх утішила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерла, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матір'я була, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагала. Благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила. Благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо тебе. Мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. О Маріє, прийми нашу подяку. За зцілення, дякуємо Тобі. Мати неустанної допомоги. За втішених у напасті дякуємо тобі. Мати неостанної допомоги, за потішених у розпачі дякуємо тобі, мати неостаної допомоги. За підтриманих у сумнівах, дякуємо тобі, мати неустанної допомоги. За визволених від гріхів, дякуємо тобі. Мати неостанної допомоги. За вислухані намірення, дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За милість нам дану, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. За любов Твою материнську дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. За доброту Твою милосердну, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги, за всі благодаті нам вимолені. Дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за Матір, просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.